Хлопці дуже серйозно прикладають об стінки ристалища, і це дуже травмонебезпечно навіть для наших глядачів. Що казати про самих хлопців. Але вони в латах, а ви ні. Тож бережіть самі себе.
Посчитай, Миша, посчитай. Сколько, Макс, там? Макс, сколько там человек?
Я думаю, глядачам буде цікаво, особливо тим, хто вчора був відсутній. У нас на ристалищі зараз є представники практично всієї України. Тут є гості і зі сходу України, і навіть з юга Востока, які підтримують єдиність нашої держави. Є кияни, є львів'яни, є тернопільчани.
Все, зрители, отходим.
Є навіть гості сонячного Ізраїлю, серед них є навіть представниця прекрасної статі, яка б'ється не гірше за стать непрекрасну. Вчора сам бачив.
Боже мой!
Але бачите, сокири алебарди відрубують його з дистанції. Дуже рівноцінна битва, дуже рівноцінно б'ються обидві сторони, але бачу, перемагає та сторона, яка починала від низу ристалища, від сторони сцени. Ну що ж, більшість бійців вже на землі.
До счета бойцы! Нет, 14-0 побеждает левая сторона!
Сторона, яка починала знизу ристалища, перемогла тих, хто атакували згори. Не використали свою перевагу.
Все выходит, что все по-настоящему, это не показуха, это все было гражданские бои, бойцы готовятся ко второму сходу. Я посмотрите другой система счета. Виталик, пересчитай с той стороны. Пересчитай.
Миша, Миш, Миша, Миша!
За руку.
Перешли, перешли. У зеленого нарамника. Из пути.
Итак, зачетку нашли, кто потерял, подойдет чуть ниже.
Зеленым, зеленым.
Итак, идет подсчет бойцов.
У бійців на Знову йде лінійна бійка по центру ристалища. Хлопці тримають стіну щитів, не підпускають у ближній бій. Поки що немає боротьби, лише рубилово, але рубилово дуже завзяте. Поклали спір бійка збірної Ізраїля на землю. Стрій розсипався. Стрій розсипався, іде від другого Ярослав Доспехів. Учасники знову перемагає поки що сторона, яка атакувала
Ристалище пробито.
І дуже швидко ви бачите, як тільки закінчилось, як тільки розсипався стрій,
Побеждает левая сторона.
Як тільки розсипався стрій, одразу
Игра, игра, и третий стандартный пульт у нас.
2-0 перемагає знову сторона, яка атакувала. Дітка, може, поміняємо сторони? Макс,
Може, поміняємо?
Вони все ще цілі. Ну, в когось пом'яті, а в когось ще ціленькі. Але це ненадовго. Дійсно, після таких бугуртів рідко коли зброя і обладунки виживають. В більшості хлопці обирають собі європейські лати 14-15 століття. Це шкіряні суконні куртки, підбиті металічними пластинами. Але посеред європейців ми маємо і монголів в зелених нарамниках знизу атакують в хатангах, і навіть одного русича у панцирі типу Довмонт.
Итак, будет третий сход. Теперь с правой стороны отряд 22 человека, слева 21. Такая вот номинация «Стальное очко» у нас получилась. Итак, бойцы готовы? Третий сход. Бой!
Класична міжнародна номінація 21 на 21. Бій починається.
Начинают сход.
Бійці з висоти починають розгон. По центру зарубують представники клубу «Шархай». Ристалище знову.
Много потерь. Отсюда в центре.
Марша лісова, подивіться.
Садится боец.